Дев'ятий клас хімія. Кристалогідрати. Вода може не лише розчиняти речовини, а й реагувати з ними. Під час взаємодії води з деякими солями утворюються сполуки, також солі, які, крім відповідних катіонів і аніонів, містять молекули води. Це можна підтвердити за допомогою експерименту. Якщо до білого порошку купрум двохвалентного сульфату додавати воду, то тверда речовина набуватиме блакитного кольору. Це бачимо на малюнку 10. Ось він перед вами на екрані монітору. Взаємодія солі купрум 2 сульфату з водою. Згодом розчиниться. При нагріванні добутого розчину вода випаровуватиметься, і через якийсь час у рідині з'являться дрібні блакитні кристали. Ось ми це бачимо на світлині. У цьому досліді купрум-сульфат перетворюється на нову речовину – купрум двохвалентний сульфат. Формула купрум СО4 5H2O. Читається купрум СО4 на 5H2O. Тривіальна назва сполуки – мідний купорос, а хімічна – купрум 2 сульфат пентагідрат. 5 означає пента. У назвах таких речовин до слова гідрат додають префікс, що походить від грецьких числівників. Моно – це 1, ди – 2, 3 – 3, тетра – 4, пента – 5, гекса – 6, гепта – 7, окта – 8, нона – 9, дека – 10 і так далі. При вивченні органічних сполук ми будемо активно користуватися цими числівниками. Крапка в хімічній формулі означає, що мідний купорос – це сполука купрум 2 сульфату і води, а не суміш цих речовин чи водний розчин купрум 2 сульфату. У сполуці на кожну пару іонів купрум 2 плюс і СО4 2- припадає 5 молекул води. Рівняння реакції утворення мідного купоросу виглядає ось так. Прошу записати до свого конспекту і запам'ятати. Купрум 2 сульфат, безводна сіль, взаємодіє 5 молекул води, утворюється купрум 2 сульфат пентагідрат. Це кристалогідрат, мідний купорос. Висновок. Треба вміти відтворювати без джерела. Кристалічні речовини, що містять у своєму складі молекули води, називають кристалогідратами.
Відомо багато кристалогідратів. Серед них гіпс, кальцій СО4 на 2H2O. Ви його бачите на малюнку 11. Ось він перед вами на екрані монітору. Залізний купорос ферум 2 СО4 на 7H2O. Гірка сіль магнія СО4 на 7H2O. Кристалічна сода натрій 2СО3 на 10H2O. Спробуйте дати хімічні назви цим кристалогідратам, враховуючи префікси у вигляді числівників. Воду, яка входить до складу кристалогідратів, називають кристалізаційною. Часто кристалогідрати і відповідні безводні сполуки мають різне забарвлення. Ми це бачимо на малюнку на екрані монітору. Купрум 2 сульфат на 5H2O блакитного кольору, купрум 2 сульфат ось такий колір має. Кобальт 2 хлорид на 6H2O ось такого бурого кольору, а кобальт 2 хлорид ось такий колір має. Тобто ви можете порівняти кристалогідрати, які зліва на малюнку, і безводні солі. Колір різний. При нагріванні кристалогідрати розкладаються з виділенням води. Рівняння відповідає ось такому запису. Розв'язування задач. Чимало солей, які виготовляють на хімічних заводах і постачають у хімічні лабораторії, є кристалогідратами. Тому серед реактивів, що зберігаються в шкільному хімічному кабінеті, ви не знайдете безводних барій хлориду, магній сульфату, алюміній нітрату та багатьох інших розчинних солей. На етикетках упаковок з речовинами побачите формули кристалогідратів: барій хлорид на 2H2O, магній сульфат на 7H2O, алюміній нітрат на 9H2O. Кристалогідрати використовують для приготування розчинів здійснення хімічних реакцій. Попередньо проводять розрахунки, за якими визначають масу або кількість речовин кристалогідрату, що відповідають певній масі або кількості речовин безводної сполуки. Ось як це робиться. Конкретно на прикладі задачі 1. Знайти масову частку води в мідному купоросі. Коротко записуємо умову задачі. Дано. Мідний купорос, ми вже вивчили формулу, купрум 2 сульфат на 5H2O. Записали коротко формулу. Провели горизонтальну вертикальну лінії і під горизонталлю Шифруємо питання задачі. Знайти масову частку води, тобто W в дужках H2O, тире знак питання. Зверніть увагу, не дорівнює, а тире знак питання. Переходимо за вертикальну лінію на поле розв'язання. Задачу можна вирішувати декількома способами. Можливо, ви придумаєте свій спосіб. Перший спосіб. Обчислюємо молярну масу мідного купоросу. А для цього до молярної маси купрум 2 сульфату, купрум СО4, додаємо 5 молярних мас води. Чому 5? Тому що ось тут в кристалогідраті на 5H2O зазначено. Використовуємо таблицю Дмитра Івановича Менделєєва і знаходимо, що ця маса дорівнює молярна кристалогідрату 250 грам поділити на моль. Складаємо пропорцію і знаходимо масову частку води в кристалогідраті. 250 грамів, тобто маса 1 моль купрум СО4 на 5H2O, це відповідає одиниці, цілій частині або 100%. 90 грамів – це маса 5 моль води, буде відповідати невідомому. Тож невідоме буде знайдено по правилу хрестика. 1 множимо на 90 і ділимо на 250, на те число, яке в парі з невідомим по діагоналі. Відповідь 0,36 або 36%. Другий спосіб. Обчисливши молярну масу мідного купоросу, так само, як в першому способі, ми знаходимо масову частку води в кристалогідраті за відповідною формулою, тож її треба просто згадати. WH2O буде дорівнювати маса води ділиться на масу кристалогідрату. 5 молей H2O ділимо на молярну масу купрум СО4 помножити на 5H2O і знаходимо той самий результат 36%. Самостійно розгляньте рішення задачі номер 2. Спробуйте скласти умову задачі номер 3 за зразком, який подається в підручник, і теж її вирішите. Ви краще зрозумієте розв'язок подібних задач. Прошу запам'ятати і вміти відтворювати по пам'яті. Кристалічні речовини, що містять у своєму складі молекули води, називають кристалогідратами. При нагріванні вони розкладаються з утворенням безводних сполук. Перед використанням кристалогідрату для виготовлення розчину або здійснення хімічної реакції обчислюють масу кристалогідрату, в якій міститься певна маса безводної сполуки.
Краще зрозуміти тему ви можете, пройшовши квест за ось цими різнорівневими вправами від простої 22 до найскладнішої 31. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.